Яку пораду тобі дадуть вищі сили у якійсь ситуації, або просто так обирай карту. Не забувай приходити на особисті консультації. Будь справедливою, але розумій, що тобі, можливо, доведеться ще до цих людей звертатись. Не іди в образу, не ображайся постійно, не живи життям минулим. Не дивись, як у кого. Думай про своє щастя. Твоє щастя найголовніше. Двоєчки, не відмовляйтесь від того, що вам дарує життя. Воно прям буде просити. Візьміть ці подарунки, візьмі. Справедливо, несправедливо, навчіться просто радіти тому, що хороше приходить в ваше життя. Як боїтесь розкритись, знаєте, боїтесь бути собою. Знайомство, спілкування, нові емоції. Якщо ви в парі, це нові емоції і мир. Найголовніше, що це гарні стосунки з протилежною статтю, такі, які вас будуть влаштовувати.